На базі закладу загальної середньої освіти номер сім відбувся експрес-тренінг «Самооцінювання від А до Я» для керівників, заступників керівників десяти закладів загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади з метою набуття відповідних компетентностей щодо проведення самооцінювання освітньої та управлінської діяльності. Захід був організований Управлінням Державної служби якості освіти в Одеській області спільно з Управлінням освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради. На заході були також присутні заступник міського голови Людмила Задорожна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, заступник голови районної військової адміністрації Павло Пранчук.
Щирі, звісно, слова вдячності колегам і представникам Державної служби якості освіти в Одеській області за таку гарну ініціативу, за те, що вони завітали в нашу Подільську громаду з презентацією, з тренінгом, головна мета якого, звісно ж, це покращення якості освіти в наших закладах, покращення роботи вас, як керівників закладів. Тому, сподіваюся, сьогоднішня робота буде дуже плідною, продуктивною, результативною і, саме головне, направленою на те, щоб наші діти в нашій громаді отримували якомога якісніші освітні послуги. Тому всім е, такого робочого настрою.
Фахівець управління Державної служби якості освіти в Одеській області Олександр Шкоропадо, головний спеціаліст відділу взаємодії з органами місцевого самоврядування, моніторингу та позапланового контролю закладів освіти Державної служби якості освіти в Одеській області, на початку зустрічі з учасниками тренінгу розглянув відповіді по апробації системи «Евалюет». Олександр Шкоропадо звернув увагу керівників закладів освіти на те, що завдяки експрес-тренінгу самооцінювання від А до Я повинні щороку проводити самооцінювання закладу для покращення рівня навчання або покращення педагогічної діяльності вчителів та покращення викладання будь-якого предмету. Галина Деребізова, головний спеціаліст відділу інституційного аудиту Державної служби якості освіти в Одеській області, та Валентина Самофалова, заступник начальника відділу взаємодії з органами місцевого самоврядування, моніторингу та позапланового контролю закладів освіти Державної служби якості освіти в Одеській області, під час проведення експрес-тренінгу презентували набір для самооцінювання, цифровізований інструментарій, підготовлений відповідно до рекомендацій Державної служби якості освіти України з метою забезпечення якісної освіти в закладах освіти, для того, щоб керівництво школи бачило свої проблемні місця, слабкі та сильні сторони закладу та шляхи їх покращення. Учасники заходу, а саме керівники, заступники керівників десяти закладів загальної середньої освіти Подільської територіальної громади мали змогу навчитися спостереженню за освітнім середовищем та вивчити документацію віртуального закладу загальної середньої освіти, побувати в ролі учнів, батьків, педагогів, психологів та пройти анкетування за допомогою Google Form, оцінювати напрями освітньої діяльності за результатами аналізу зібраної інформації, познайомитись з планами Державної служби якості освіти України щодо повної цифровізації процесу самооцінювання закладу освіти за допомогою системи «Евалюет».
Наборчик для самооцінювання – це наша держав... управління Державної служби якості освіти в Одеській області розробила, який ми сьогодні презентували. Ми сьогодні вчили керівників, як користуватися цим набором, як можна за допомогою Google форм скумулювати всі відповіді, їх побачити, внести до узагальнюючої таблиці і потім оцінити свій рівень, рівень кожного напрямку, на якому зараз знаходиться заклад освіти. Ну і вже потім керівники будуть самі робити висновки і вирішувати, які шляхи для покращення того чи іншого напряму. Ми п'ять громад вже пройшли, показали їм цей набір. В нас в нашому управлінні є ще такі курси, як навчання експертів, коли, коли, яких ми залучаємо до проведення інституційних аудитів. Вони теж пройшли навчання по цьому набірчику. Вони приймали, брали участь як освітні експерти при самооцінюванні інших навчальних закладів. Їм дуже сподобалось, вони всі просили експерти, щоб їм надали цей набір. А зараз, коли ми побували в громадах і презентували цей набір, провели експрес-тренінги, підходять директори і просять і нас обов'язково надайте нам цей набір. Ми будемо з ним працювати. Це дійсно здорово, це дійсно дуже, ну, якось інформативно і полегшує збір самої інформації, потім їх обробку. Тому вже далі ми будемо дивитися на наших керівників, які будуть в них, може, якісь побажання в подальшому досконалити, а може, все повністю підійде. Ну, будемо дивитися далі. Сподіваємося, сподіваємося, що всім сподобається, він дійсно допоможе в роботі.
Як вам сьогоднішній експрес-тренінг? Чи дізналися щось нового?
Ну, на сьогоднішньому експрес-тренінгу я зрозуміла, що шлях долає той, хто рухається, але треба ще знати і розуміти, куди рухатися. Для того, щоб це зрозуміти, треба навчитися аналізувати і здійснювати самооцінку своєї діяльності і діяльності освітнього закладу, в якому ми працюємо. І сьогоднішній тренінг саме надає нам допомогу, надає інструментарій для здійснення такого самооцінювання.
Якісь рекомендації собі взяли на озброєння?
Багато рекомендацій. Видно, сподобалося. Доречним є те, що на допомогу самооцінюванню навчального закладу стають сучасні інформаційні технології, і долучається до цього і служба оцінки якості освіти держави, області, громади, і вони працюють всі в одній команді, співпрацюють на одному рівні, і це допомагає.
Ваша думка, проведення таких експрес-тренінгів дієві?
Безперечно, такі тренінги допомагають нам ознайомитися із освітніми технологіями, вийти за межі свого навчального закладу, поспілкуватися і озброїтися новими інструментаріями для своєї діяльності управлінської.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.